Десять кращих аварійних бригад Чернігів-Газу, плюс їх величезний досвід та швидка робота, і витік газу ліквідовано. Завжди бути у формі працівникам цієї сфери допомагають щорічні змагання, які традиційно проходять напередодні професійного свята на полігоні пад Чернігів-Газ. Конкурс проходить у три етапи: другий з яких демонстрація практичних навичок. Кожного року перед працівниками Чернігівгазу стоїть нове завдання. Прошлому дому займалися устренням тячки газу в газовому калоці. Устранення отечки тушення пожара, возгорання на газопроводі. Сьогодні ми займаємося поиском отечки газу на підземному газопроводі. Бригади з трьох учасників якомога швидше мали усунути витік. Та час грав важливу, але водночас і на головну роль протягом виконання роботи. Комісія під час оцінки команди враховувала безліч нюансів. Починає з того, як правильно під'їхала машина как организовалась связь с диспетчером, как оградилась эта опасная зона. Кроме того, умение пользоваться документацией, вот, умение пользоваться Маршрутними схемами, плакатами, планшетами, які ми видаємо для виконання цієї роботи. Найспритнішими кожного року виявляються робітники аварійно-диспетчерської служби головного підрозділу міста Чернігова. Через це вони виступають поза конкурсом. Їх загальний цьогорічний показник 15 хвилин 40 секунд. Безпосередньо на пошук витоку газу бригаді знадобилось 8 хвилин 46 секунд. шість секунд. Взаимодействие бригади становится лучше. Тобто ми понимаем, как говорится, полуслова друг друга. И плюс последовательность роботи йде, тобто каждый член бригади знає, що зачем делать і как это делать. Три призових місця за підсумками цьогорічних змагань між собою поділили команди Щорса, Ніжина та Прилук. Я хочу поздравити всіх колег, всіх працівників газового господарства, всіх ветеранів труда, которые багато на благо Чернигов з профессиональным праздником. Пожелать всем здоровья, благополучия. Пожелать, чтобы бесперебойность водоснабжения обеспечивалась их надежным и хорошим трудом. Чтобы в жизни все были здоровы, благополучны, чтобы были счастливы и решались все производственные задачи и задачи личной жизни.